І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий мод для GTA 3. Він називається GTA 3 Mafia Mod LC 1962. Давайте почнемо нову гру, подивимось. Так, я заміняв
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
зараз. Так, я у ньому заміняв сам текстури. Я вибачаюсь, не знаю, нормально чи не нормально. Білі, так, знову білі. Але машини замінились. Так, давайте. Це з GTA San Andreas машина. Я її пам'ятаю. Колеса, до речі. Ця машина нормальна.
Brother.
Може, такі моделі, я не знаю. Я не знаю, може, такі моделі. Але зараз подивимось. Таксі. До речі, таксі Океанік з GTA Vice City. Хто пам'ятає Vice? Так. Давайте.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Так. Ну це ми знаємо. Це ми знаємо, так. Це ми знаємо. Клод вже нарядився.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over there.
Океанік. Тільки що був. Так. Тільки що був Океанік. Так.
This is Luigi's club.
Ну ось ми переїхали.
Let's go around the back and use the service door.
Зараз. Давайте, до речі, подивимось, чи є якісь скіни, які замінюють. Скіни потрібні бути. Ну, давайте цей скін ставимо. Ладно, давайте сідаємо.
Uh-huh. Damn police.
Ось.
I gotta go on vacation.
Ще така тачечка.
Hey, dog.
Колеса, до речі, старі. Ось ще. Теж старі. Давайте візьмемо таксі. Таке. Океанік. Та машина, яка стояла біля готелю. У Vice City. Так, це вона. Так. Ось лікарня. До речі, народ. У минулому відео у нас лікарня ось тут була. Ось тут, на цьому місці. А у цьому відео лікарня ось тут, на звичайному. Тобто, ну, це круто. Це круто, дуже круто. Ладно, давайте. Сідай, давай.
Hi, I'm Nancy.
Так. Давайте зараз ми доїдемо і довеземо. Ось стара машина. Так, дякую, дякую, дякую. Все. Усе так. Ось така машинка, так. Машина поліції теж це Океанік. Машини тут різні. Я не знаю, текстури ви бачите білі. Я не знаю, може я неправильно встановив цей мод. Можливо, щось неправильно там замінив. Але, ви бачите, гра не вилітає. Мод непоганий. Ну, це ось, наприклад, ось ця машина. Теж нова.
We will open fire.
Теж нова. Зараз ми поїдемо. Давайте сядемо, поїдемо туди. Зараз. Ось, наприклад. Це якась теж нова. А, звичайно.
Get out of the car.
Давайте заїдемо, ну, наприклад, до Сальватора. Подивимось, які в нього машини. У нього... А, ось. У нього два океаніка стоять біля нього. Мафія Сентінел. Так. Два океаніка. Ну, атмосфера є. <clears throat> Атмосфера є, до речі. Поїхала таксі. Стареньке. Ось вона. Давайте сядемо, наприклад.
His mother told me she hates me. Don't mess with me!
You prick! You hit me!
Так що такі ось справи. Мод непоганий. Мод старенький, так, звичайно. Але непоганий. Непоганий. Так що такі ось справи. Ладно, народ. Давайте будемо завершувати обзор на цей мод. Кому сподобався обзор на цей мод, ставте лайки, там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!